Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаю всіх шанувальників головної спортивної гри у світі. Стадіон «Авангард» в Ужгороді. Дуже сонячна погода. Зелений газон. А це означає, що сьогодні буде футбол. Ви на каналі Професіональної футбольної ліги, яка організовує пряму трансляцію поєдинку п'ятнадцятого туру VBET першої ліги між харківським «Металістом» та одеським «Чорноморцем». Дуже гарна вивіска, дуже багато яскравих спогадів з'являється в голові, коли бачиш назви таких двох клубів, як «Чорноморець» та «Металіст». На випередження Тепляков. І класна передача Ісаєнка. Ісаєнко сам. Поки що немає підтримки, потрібно самому щось вигадувати. Ісаєнко на ударній позиції пробиває! І добивання! один нуль. Металіст виходить вперед. Максим Багачанський відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Звичайно, красень Макс Багачанський за це підключення. Приймає вітання від партнерів. От Євгеній шукає, шукає момент для удару. Ось тут знаходить, пробиває. Ющишин тащить і Багачанський перший на добивання. Якщо б не Багачанський, можливо, і Кайдалов також міг добивати. Іде подача. Удар вище воріт. Єрмаков робив цю спробу удару. Причому більшість з них доволі грубі. І м'яч у воротах. Рахунок рівний. Забиває одеський «Чорноморець». Ну, Юрій Романюк робить подачу, і це автогол. Це Богдан Порох. Гольова передача, але відзначимо, що саме після подачі Романюка. Ось все стається. Як то кажуть, по-зрадницьки для Рибака полетів цей м'яч і для самого Пороха, звичайно. Кайдалов виграє цю боротьбу у Юрія Романюка. Можна тут проштовхнути. Має бути жовта картка. Безумовно. І що, невже її не буде?
Давайте оцінювати на повторі цей епізод. То ви розумієте, в чому справа? У Жоржу, у Жоржу вже є в пасиві жовта картка і по-хорошому цей фол вибити потрібно. А вище. Це було дуже гостро зараз біля воріт Металіста. Титульний спонсор футбольного клубу «Металіст», ліцензований букмекер BetKing. BetKing, ти король. Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська. Моршинська спорт, сто відсотків відновлення. Дивимось на повторі, як пожежа небезпечно було зараз біля воріт харківської команди. От опустили м'яч на газон. Так, Цвіренко. Є зліва Горяй. Олексій з м'ячем. Віддає на Цвіренка. Цвіренко! Підручний! Вище воріт. Таке рішення приймає Денис Підручний. Мав на це право, звичайно, мав. Як на мене, ближчим до перемоги. Саме колектив Андрія Ніщенка. Але у підсумку все завершиться нічиєю один один. І бачимо розпач гравців Металіста, які явно розраховували сьогодні дещо на інший результат. Але ось так, один один.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.